Організований Міністерством освіти і науки. Сімферополь.
Думається мені, що не зайвий такий конкурс. Тому що у деяких питаннях ми десь промазали півтори покоління. Треба поновлю лакуну цю знімати.
Кожен думає, що українська мова, ну як це, ну все, кожен її знає, так? Але коли починаєш писати завдання, то розумієш, що ти багато чого не знаєш, і багато чого потрібно підучити, можливо, прочитати, вияснити для себе. І мені вдалося це зробити.